Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Військовополонений китаєць розповів нові подробиці про свою участь у війні проти України.
罗斯人指挥我们，呃呃，我 们主要的是靠着他带着。
Командував росіянин. Він просто казав нам, що робити. Ми повторювали за ним.
Офіційний Кремль дав першу відповідь щодо залучення громадян ка ен ер.
可爱的中国朋友们，你们好，大家好。
Тим часом Путін вже більше ніж тиждень не з'являється на публіці. Куди ж він подівся? Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Президент Азербайджану Алієв зрадив Путіна. Він прямо заявив, що підтримує Україну. За його словами, припинення вогню не зупиняє війну. Ніколи. Тож він не бачить в найближчому майбутньому жодних перспектив миру між Україною та ер еф. Алієв нагадав, що країна-терорист Росія оголосила тимчасово окуповані території своїми, але і не планує відступати від цієї позиції.
Україна, як і весь світ, вважає ці окуповані території частиною України, Азербайджан також вважає їх українськими. Щодо нашої позиції, ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо надалі підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України. Як керівник країни, яка пережила дві гарячі війни і період між ними, можу вам сказати, припинення вогню ніколи не зупиняє війну. Ніколи. Це просто тимчасове полегшення для країн, аби перегрупуватися, мобілізуватися і почати все спочатку.
Служба безпеки України провела ще один допит військовополоненого з Китаю, який воював проти України у складі російської армії. Відео опублікував Володимир Зеленський. Військовополонений Чанг Ренбо розповів, що його підрозділом командував росіянин, який показував, як виконувати бойові завдання. Китаєць додав, що з озброєння в нього був лише один автомат, і на момент атаки українського дрона він був на позиції із росіянином. На запитання щодо ставлення до нього в полоні та майбутнього обміну, китаєць відповів ось що.
Тут в Україні е, мене годують краще, ніж в Росії. До мене ставляться краще і тут безпечніше.
А ви хочете на обмін?
Е, 你想不想被被换了？
我不想回到俄罗斯。
Я не хочу повернутися в Росію.
А якщо обмін буде відбуватися, то що б ви хотіли, наприклад, залишитися в Україну чи повернутися, наприклад, в Китай?
如果呃会换一下，你你想留下在乌克兰，还是回去到中国？
呃，我想回到中国。
Хочу повернутися в Китай.
Нагадаю, українські військові взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. За словами президента, у розпорядженні українців є документи, банківські картки та всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що їх у російських підрозділах значно більше, ніж двоє. За даними розвідки, на боці росіян воює щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян К Н Р. Зеленський повідомив, що офіційний Пекін не міг про це не знати. Президент також зазначив, залучення Росією Китаю у війну в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін не планує. А фактична підтримка Росії ще однією країною після Північної Кореї та Ірану – це серйозна обставина. Тим часом Китай засудив Зеленського та назвав безвідповідальною заяву про участь китайців у боях на фронті. Ми рекомендуємо зацікавленим сторонам мати правильне та чітке уявлення про роль Китаю і не робити безвідповідальних заяв, сказав на прес-конференції в Пекіні офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цянь. Також він сказав, що Пекіну невідомо про ста п'ятдесяти п'ятьох китайців, які, за словами Зеленського, воюють на боці Ер Еф проти України.
中国是一个负责任的国家，我 们对美国的霸 凌行径采取反制措施，既是为了维 护自 身的正当权益，也是为了维护国际规则和秩序，为了维护世界各国的 共同利益，为了维护国际 公平正义。
Дозвольте наголосити, що позиція Китаю щодо української кризи об'єктивна і справедлива. Ми прагнемо сприяти припиненню вогню та мирним переговорам. Це дуже зрозуміло міжнародному співтовариству. Уряд Китаю завжди просить своїх громадян триматися подалі від зон збройного конфлікту, уникати будь-якої форми участі у збройному конфлікті і, зокрема, уникати участі у військових операціях будь-якої сторони.
面对美国的 霸凌霸道，妥协退让没 有出路。
Такі претензії не мають підстав.
Тим часом у Путіна цинічно пояснили присутність китайських військових на війні в Україні. Прес-секретар кремлівського диктатора Пєсков спробував спростувати причетність Пекіна до бойових дій. Він назвав Китай стратегічним партнером, другом і товаришем Росії. За його словами, твердження про втягування Китаю у конфлікт не відповідає дійсності, і в цьому, мовляв, Зеленський не правий.
Это не так. Китай занимает взвешенную позицию. Китай – это наш стратегический партнер, друг, товарищ. И Китай всегда занимал весьма и весьма взвешенную позицию, поэтому Зеленский не прав.
А на російському телебаченні інформацію про китайських військових на боці Ер Еф коментують ось так.
Зеленский идет буквально ва-банк и, будучи, очевидно, из-за наркотиков не в себе, пытается расширить региональный конфликт до мировой войны. Сегодня он предъявил перепуганного человека восточной наружности, заявив, что это китайский солдат товарища Си, пойманный на Донбассе.
Диктатор Путін зник з поля зору більше, ніж на тиждень, і це одразу запустило хвилю чуток. У Кремлі тиша, публічних заходів немає і навіть простих фото із чиновниками не публікують.
Але десятого квітня диктатор перервав мовчання. В мережі з'явилося відео з неприв'язаних до дат зустрічей Путіна. Можливо, це раніше зняті відео, такі собі заготовки, бо більше ніяких підтверджень, що відео нове, немає. Виглядає це як вкид, аби показати, що він живий і він працює. Але це не вперше навіть цього року, коли кремлівський диктатор зникає з інфополя. Тож будемо слідкувати. А ви, до речі, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, куди ж міг подітися Путін. Але все ж таки диктатор, на жаль, живий. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф без анонсу прилетів до Москви для зустрічі із Путіним, заявляє Ексіос із посиланням на джерела та дані Flightradar. Це третя зустріч Віткоффа і Путіна. Також видання пише, що Трамп був розчарований відсутністю прогресу у переговорах щодо України. Джерела заявили, що президент Сполучених Штатів може посилити санкції проти Росії, якщо до кінця квітня перемир'я не буде досягнуто. Сполучені Штати Америки можуть змінити свою політику щодо ставлення до Росії, вважає глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Цитую. «Мої бесіди із високопоставленими офіційними особами США показують, що терпіння Сполучених Штатів не безмежне», сказав він в інтерв'ю трьом іноземним редакціям. За словами міністра, російська влада на переговорах з представниками американської адміністрації намагається виграти час. Але рано чи пізно, можливо, протягом кількох тижнів, Сполучені Штати змінять свою політику, оскільки Росія не прагне миру в Україні, вважає глава польського ем зе ес. Раніше держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо також дав зрозуміти, що Штати недовго проявлятимуть терпіння, якщо переговори щодо мирного врегулювання війни в Україні навмисно затягуватимуться. Він заявив, що Вашингтон не буде чекати рішення Москви місяцями. У Кремлі при цьому кажуть, що не знімають своїх умов щодо припинення вогню. Там досі вимагають, щоб партнери припинили озброювати Україну, а ми щоб не проводили мобілізацію. Ці умови, мовляв, підвисли у повітрі. Відповідей на них ніхто не дав, заявив нещодавно речник Путіна Пєсков. Тим часом президент Сполучених Штатів Трамп все ж сподівається, що угоду між Росією та Україною щодо закінчення війни буде скоро укладено.
Щоб мати можливість відносно скоро укласти угоду з Росією та Україною про припинення бойових дій.
Relative to Russia and Ukraine to stop the fighting. It's so senseless.
Це так безглуздо, це така жахлива річ.
It's a horrible thing. It never happened if I was president.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося, але це сталося, і нам дають цю карту, і я думаю, що ми її отримаємо.
It happened, and we were given that card, and I think we're gonna get it.
Гадаю, у нас все вийде. Настав час.
I think we're gonna get it.
Нам треба вирушати.
We gotta get going.
Ми повинні це зрозуміти. Ми повинні рухатися швидше.
We got to move fast.
Ось так.
Like.
Безпечне небо і море, мир на землі та сильна українська армія. Такі основні цілі стоятимуть перед майбутніми силами гарантування безпеки Україні. Про це наголосили на засіданні коаліції рішучих. Воно відбулося вчора. Міністри оборони з тридцяти країн на чолі з Британією та Францією збиралися у Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. За словами британського міністра Джона Гілі, усі вони прагнуть встановлення миру в Україні. І сили гарантування стануть надійним елементом безпеки і сприятимуть, що будь-який встановлений мир буде тривалим. Міністр оборони Великої Британії повідомив, що майбутній контингент не буде виконувати функцію миротворців.
Together, we're stepping up as one, ready to secure Ukraine's future following any peace deal.
Разом ми виступаємо як єдине ціле, готові забезпечити майбутнє України після будь-якої мирної угоди. Ми просуваємо імпульс цього планування тут сьогодні, плануючи поставити Україну в найсильнішу можливу позицію для захисту свого суверенітету та стримування будь-якої подальшої російської агресії.
We advance the momentum of that planning here today, planning to put Ukraine in the strongest possible position to protect its sovereignty and deter any further Russian aggression.
І хоча ці обговорення приватні, наші плани є реальними і істотними. Наші плани добре розроблені, і ми маємо чіткі цілі щодо України.
And while today's discussions will be private, our planning is real and substantial.
Щоденна реальність для мільйонів українців продовжується. Атаки безпілотників, ракетні удари, жорстокі бої на лінії фронту.
Our plans are well developed. We have clear objectives for Ukraine.
Тому ми повинні посилити тиск на президента Путіна, щоб він припинив війну.
National planning of the coalition could work, and how we make sure that we're fully prepared for the moment a peace.
І ми повинні посилити нашу підтримку України як у боротьбі та в прагненні до миру.
Велика Британія може розмістити війська в Україні терміном до п'яти років. Це один із варіантів, які обговорюють західні союзники, пише The Telegraph. Планується, що таке розгортання має допомогти навчити та відновити українську армію, щоб запобігти новій військовій агресії з боку Р Ф. Таку схему запропонували під час дискусій, які ведуть Британія і Франція щодо коаліції рішучих. Загалом сторони розглядають різні варіанти відправки військ. Згідно з одним із них, в Україну пропонують направити сили під проводом європейських країн, аби спочатку стримати Росію від порушення будь-якого врегулювання і дати українським бійцям такий необхідний перепочинок. Французькі військові планувальники переконані, що глава Кремля Путін навряд чи санкціонує ще одну атаку проти західних сил всередині України. Наступний план – це допомога в захисті неба і моря нашої держави. Але головною метою розгортання все ж буде негайне надання допомоги у тренуванні та відновленні українських збройних сил. Пізніше західний контингент має виходити з України поетапно, а останні війська можуть вийти приблизно через п'ять років, йдеться в публікації The Telegraph.
Тут варто додати, що керівники британської, данської та німецької розвідок неодноразово заявляли, що Путін може бути готовий до нової атаки саме через п'ять років. Президент України Володимир Зеленський доручив підготувати нові санкції проти тих, хто допомагає Росії. Про це гарант заявив під час свого відеозвернення. Він наголосив, є обґрунтування від спецслужб. Це сильні пакети і щодо тіньового танкерного флоту Р Ф, за рахунок якого Росія заробляє гроші на війні. Також санкції будуть і щодо пропагандистів, і щодо деяких функціонерів. Це відомі імена та прізвища, але президент їх не назвав.
Це відомі всім українцям прізвища. Мали вплив. Зараз триває підготовка відповідних указів, все буде поетапно. Ми працюємо також, щоб синхронізувати наші санкційні пакети з рішеннями партнерів, передусім в Євросоюзі та інших сильних юрисдикціях світу.
Трибунал у Гаазі не буде судити Путіна, доки він залишається президентом, повідомляє Євроньюз із посиланням на джерела. Як пише видання, те саме стосуватиметься і прем'єра Росії Мішустіна, і глави Ем Зе Ес Ер Еф Лаврова. За даними джерел, заочний суд може бути проведений лише після того, як Путін залишить свою посаду. Переслідування цих високопосадовців буде дозволено лише в тому випадку, якщо обвинувачені будуть фізично присутні у залі суду, що мало ймовірно, враховуючи, що Росія не визнає вторгнення в Україну злочином і рішуче виступає проти співпраці із Заходом, повідомляє Євроньюз. За словами джерел видання, усі ці умови зафіксовані у проекті міжнародної угоди, яка закладе правову основу роботи трибуналу під егідою Ради Європи. Технічна підготовка документа завершилася наприкінці березня під час зустрічі так званої основної групи у Страсбурзі. Учасники підготували три документи – двосторонню угоду між Україною та Радою Європи, статут трибуналу та угоду про порядок його управління. Підписання цих документів має відбутися вже дев'ятого травня у Києві.